Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на воду аш два о Детокс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Український актор, а з дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець Володимир Кравчук переміг на шістдесят п'ятому міжнародному кінофестивалі Thessaloniki International Film Festival у Греції. Він отримав нагороду в номінації «Найкращий актор» за головну роль у фантастичному фільмі «Ти космос» режисера Павла Острікова. Стрічка розповідає про українського далекобійника, який після вибуху Землі залишається останньою людиною у всесвіті, поки на зв'язок не виходить француженка Катрін. Наступні три роки вони летять назустріч одне одному.
У нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на шістнадцять місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, це ж нормальна гра.
Андрюха, я тут.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха, адресат невідомий.
В Україні кінотеатральний прокат фільму почнеться навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі фільм «Ти космос» прямує в США на найбільший жанровий кінофестиваль «Фантастік Фест» та інші. Ще одна перемога українського кінематографу. Богдан Бенюк отримав приз як кращий актор на іспанському кінофестивалі Calella Film Festival за роль в фільмі «Мій карпатський дідусь».
Я дуже радий за це. Я щиро вдячний, в першу чергу, без сумніву, журі за визнання і вдячний не тільки вам, кінофестивалю, а ще й всьому іспанському народу. Бо ту підтримку, яку ми отримуємо зараз, українці, від вас, вона найцінніший дар, який може бути тих людей, які люблять демократію. Хай Господь Бог береже Іспанію, щастя вам, здоров'я і до зустрічі на фестивалі.
Стрічка «Мій карпатський дідусь» від режисера Зази Буадзе розповідає про непрості стосунки двох поколінь.
Сталася аварія. Ніна Галамасюк, твоя мати. Є інші родичі? Ні. Але, здається, у тебе є дідусь.
Спочатку взаємини діда і онука схожі на битву, та врешті-решт вони обидва відкривають величезне значення сім'ї. Популярний актор, а тепер ще й поет Михайло Кукуюк готує до друку збірку віршів.
Мені просто сказали, що треба підготувати збірку, ну, типу, всіх їх привести до ладу. А це редактура вимагає, ну, часу, і треба виділяти час.
Михайло пише вірші з гумором про сьогодення. Раніше він їх публікував в своєму Фейсбуку.
Я зараз не закидую, тому що, ну, це вимагає часу. Ну, це трошечки, я перепрошую, дуже не хочу з нашим друкарським нашим цехом якось сваритися, але це трошки бюрократія. І я До сих пір трохи таки очманілий. До фіналу ще далеко.
Кукуюк сподівається видати збірку вже на початку наступного року. Цілком новий досвід. Так досвідчений зірковий батько Дмитро Монатік розповідає про третю вагітність своєї дружини.
Для мене завжди народження дітей – це новий етап у житті. Ти доросліший, це новий досвід, це нове життя, воно ж дарує тобі теж нове життя кожен раз.
З тижня на тиждень має відбутися поповнення їхньої з Іриною родини, де вже підростає дев'ятирічний Данило та семирічний Платон. Стать майбутньої дитини зіркова родина знає, але гендерпаті не проводили.
Я не те, що проти. Це круто, це класно, коли люди збираються, отримують такі емоції. Ну, ми не відчули, що нам це необхідно сьогодні, правда. Прийшли і разом знали. Даня дуже зрадів. Платон трішечки е- розстроївся, тому що він дуже йому подобалось бути наймолодшим у сім'ї. Тепер він розуміє, що він не наймолодший, е- але він, ми пояснили, що це дуже круто. Що це дуже круто бути е, самим другим. Це теж, ну, я самий другий, він завжди каже, ну, клас, <laughs> ми це приймаємо. Це теж треба вміти. І е, потім він такий вже, е, там, я, я так чекаю, я так чекаю, завжди підходить, каже, що я дуже чекаю, ну коли вже? Ну, всі пацани чекають.
Народженню третьої дитини Діма планує присвятити і нові хіти.
Я люблю робити семпли, перетворять, перетворяться на семпли деякі важливі такі звуки, які хочеш чути в житті.
А до народження третього малюка встиг проявити себе ще й художником. До двадцять четвертого листопада в Києві діятиме виставка картин та арт-об'єктів Монатіка, створених разом з українським мистецьким проєктом «Кото». Ці об'єкти є не лише мистецькими інсталяціями, а й частинами уявного світу, де образи з полотен оживають. Втілився у життя найбільший страх. Так Леся Нікітюк описує свою омріяну головну роль у повнометражному фільмі «Песики».
От всі страхи, які в мене були, от вони якраз то в кіно. Ну, це дуже така скрупульозна робота над собою. Там є багато таких глибоких сцен, через які мені прийшлося пройти, і панічки мене знаходили раз в день стабільно, тому що там треба було нічого собі по вісім разів плакати кожну сцену, поки тебе на різний план знімуть.
А одна зі сцен фільму неначе написана з її життя, розповідає аналогічну історію, яка трапилася з Нікітюк шість років тому.
Всі, хто мають собак, всі мене зараз зрозуміють, що потрібно спускати з поводка собаку, коли заходиш в ліфт. Бо, не дай Боже, десь заговоришся по телефону, ліфт закриється і собака залишиться там, поводок, і собака повішається. І в фільмі є ця сцена.
А й така сама сцена була в моєму реальному житті. Я не добігла. Сусідка заходила з собакою в ліфт, і підвішався собака, і вона кричала, їхала, а я з консьєржкою перерізала поводок, але ми не змогли спасти собаку.
Та саме зйомки стали для Лесі своєрідною терапією.
За, за ці два місяці <laughs> я просто дуже багато було сцен, де треба було плакати. І я повитягувала з себе всі образи, які в мене сиділи, всі з дитинства. Мені здається, що я пропрацювала з таким з невидимим психологом всі свої травми за рахунок цього фільму.
І до всього Леся зізналася, що переглянула взагалі все своє життя.
Це, це був такий забіг в десять років, і е, я не справлялася, я не могла знайти баланс. Але ця страшна повномасштабна війна показала нам, що ми маємо жити тут і зараз, і дбати про себе, про свій емоційний стан, про тих, хто поруч із тобою, щоб був хтось поруч із тобою.
Леся має на увазі коханого чоловіка. Нагадаємо, тридцятисемирічна Нікітюк нещодавно підтвердила стосунки із двадцятивосьмирічним бойфрендом, військовим Дмитром Бабчуком. Хоч коментувати особисте Леся відмовляється та підтверджує – щаслива. Прем'єра байопіку про Майкла Джексона перенесено. Менш ніж за півроку, вісімнадцятого квітня, на великих екранах мав вийти довгоочікуваний біографічний фільм «Майкл», який розповідає про життя поп-короля. Головну роль у стрічці зіграв племінник Майкла Джексона, двадцятивосьмирічний Джафар Джексон. Утім, кіностудія Lionsgate повідомила, що прем'єра перенесена на третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причиною називають велику кількість роботи. Зокрема, творці хочуть поборотися за престижні кінонагороди. Фільм ще дороблюється, а йому вже пророкують стати одним із головних касових успіхів наступного року.